Живучи у важкі часи, марно вимагати від себе багато. Наша психіка, мозок і тіло піддаються таким трансформаціям, які ми можемо навіть не помічати, але вони впливають на все. Берегти себе зараз – наш обов'язок перед майбутнім, майбутнім країни, наших дітей та насамперед нашим власним.
А ще берегти себе – це наш обов'язок перед тими, хто фізично захищає нас на лінії фронту. Бо якщо в нашій країні залишаться лише dead inside, <laughs> до кого повертатимуться наші захисники, хто буде їм надійним тилом та підтримкою, хто буде мати сили та емоційний ресурс на реабілітацію і відновлення і на допомогу загалом, на донати, да? Саме так, ніхто. Сьогодні я розкажу вам, як я намагаюсь тримати себе у формі, як я дбаю про свою менталку у вирі всього, що відбувалось останній рік і навколо, і зі мною в частності. <laughs> Ну і сподіваюсь, ви теж поділитесь в коментарях тим, що допомагає вам. Таким чином ми всі зможемо одне одного підтримати. Для тих, хто тільки доєднався, я, по-перше, рада вас вітати на моєму каналі. Раніше я казала, що цей канал про затишний дім своїми руками, але мені здається, що він вже став трошечки більшим за це. Та я поки пливу за течією і спостерігаю, ділюся з вами своїм світом і радію тому, як ви з цього отримаєте натхнення і навіть ділитесь частинкою своїх світів у коментарях.
3 роки повномасштабного вторгнення, життя під постійними обстрілами, перманентне відчуття тривоги за життя близьких, відчуття гніву, несправедливості, відчаю – це те, що об'єднує зараз багатьох українців. Але окрім спільних випробувань, кожен із нас проживає ще й своє власне особисте життя, в якому є сотні своїх турбот, драм, вони не пропали, не перетворились на пил і не розсіялись на фоні глобальних катастроф, а часом лише підсилились від втоми у боротьбі за фізичне виживання. Ну, про мене ви знаєте, минулий рік просто мене мав добити, але я тут, я жива, знімаю для вас відео, а значить, я не в депресії і натхнення регулярно відвідує мою затуманену голову. Хоча, зізнатись чесно, я не є еталоном психологічної стабільності і стійкості, от прям зовсім ні. Мене штормить, часом мені дуже потрібна підтримка. Часто люди, які є поруч, не можуть дати мені саме ту підтримку, якої я прагну. Тому зараз я вчуся потроху опиратись на себе і, знаєте, у мене виходить. Іноді складно, але виходить. А завдяки чому, зараз я вам розкажу. Щас я вам покажу, откуда на Білорусі.
Маленькі радощі – дуже важливий пункт для мене. Це помічати і створювати самостійно щось хороше навколо себе у своєму повсякденні. Навички зйомки відео дуже допомагають мені вчитись помічати. Гарний кадр, вдалий момент. Та вже поза процесом зйомки я звикла помічати красу. Якийсь сонячний промінчик, гарне поєднання текстури кольорів змушують мене на пару секунд вийти з потоку думок і посміхнутись. Це зовсім не про те, щоб йти і радіти, який прекрасний засраний тротуар чи калюжі багнюки десь на узбіччі. Ні, не треба нам тут токсичного оптимізму, добре? <laughs> Це про звернути увагу на те, що викличе приємні думки. Цю навичку можна запросто натренувати. Також я створюю для себе подібні моменти самостійно. Я не цураюсь запалювати свічки, коли вечеряю. Так, сама, тільки для себе. Я помітила, що роблю це майже кожного вечора. Я запалюю ароматичні палички, включаю гарну музику вдома, можу потанцювати, або нещодавно я виявила, що мені подобається сидіти в темряві і про щось думати. Це типу як медитація. <laughs> Так, це може бути навіть і медитація в темряві, до речі. Вона якось мене заспокоює, розслабляє і втішає. Я також полюбляю випити одну смачну каву в приємному місці, читаючи там книжку, замість того, щоб пити багато де-інде. Нехай навіть та одна кава коштує дорожче.
А в YouTube тебе можна викласти?
Зустрітись з подругою на пізній сніданок, замість того, щоб снідати вдома. Частіше міняти постіль, щоб відчути приємність свіжої білизни. І багато чого іншого, що можна з автоматичних дій перетворити на маленькі моменти насолоди, і вони зроблять буденність приємнішою. Щоб зрозуміти свої справжні цінності і знайти опору в собі, не гріх вдаватись до будь-яких методів, я так думаю. І я дозволяю собі експериментувати. Коли як не зараз, вірно? Минулого року я вперше пішла до психолога, потім почала відвідувати групу підтримки, про яку неодноразово згадувала в інстаграмі, та зараз звернулась до КПТ-терапевта для більш ґрунтовної роботи над своїми думками і тривожними станами. Але іноді, як я вже сказала, я роблю медитації, та нещодавно я навіть наважилась спробувати цвяхостояння.
Так, перед тим, як ви напишете мені, що для того, щоб подолати душевний біль, не обов'язково піддавати себе болю фізичному, дозвольте мені просто поділитись своїми думками, раз уже я Не схильна до магічного мислення людина спробувала це, то маю що сказати. По-перше, я, як і багато хто, вважала всю цю історію дурістикою, ось так, яка просто зараз дуже модна. А моя подруга, викладачка йоги, нещодавно отримала сертифікат коуча, тренера по цвяхостоянню і запросила мене спробувати. А на той час я вже повірила у користь медитації, адже нам проводили подібні практики на групі підтримки. Це практика розслаблення в першу чергу та встановлення зв'язку із собою. Важливо зазначити, що в таких медитаціях немає місця якимось навіюванням. Наприклад, я призиваю гроші в своє життя, гроші прийдіть, ом. Ні, <laughs> це більше як програш певних сценаріїв у вашій уяві, які побудовані так, щоб ми могли витягнути щось із своєї підсвідомості та ліпше себе зрозуміти.
Та ти що? А що там <laughs> на задньому фоні відбувається якийсь армагеддон?
Така от атмосфера, вот. Знаешь, я живу from time to time. 50% духовенства, 50% трэш.
Отже, я прийшла стояти на цвяхах з упевненістю, що я не вистою там і 10 секунд, і що це чисто перетерпіти біль. Та Юля зустріла мене приємно приглушеною атмосферою, купою запалених свічок, аромапаличок, і я вже трошки почала впускати магічне розслаблення в своє скептичне напружене тільце. Спочатку вона провела мені медитацію, в ході якої я мала сформувати свій так званий запит. І це було неймовірно чуйно та проникно. Я говорила з маленькою Іванкою, я побачила її страхи, переживання, я відчула до глибини душі її біль і її справжні бажання. Я повністю поринула в ту сцену в своїй голові, і з-під моїх закритих очей просто лились сльози. Закінчивши цей етап, я чітко знала, чого мені не вистачає та до чого маю рухатись. Тепер треба було лише пропустити це через себе разом з відчуттям болю від цвяхів. Мені дозволили робити все – матюкатись, махати руками, кричати, <laughs> видавати дивні звуки, але не забувати про свою основну думку і повторювати її про себе. Чесно, коли я встала на цвяхи, я забула про ту свою думку, я забула про все, <laughs> геть про все. Як маму мою звать, напевно, теж забула. Перед очима тільки біль і бажання втекти, сховатись і ніколи не вертатись. Дихай, це лише біль. Цвяхи не ранять тебе. Колить в пальцях рук, виступає піт. Спробуй розслабитись і прийняти. Дихай.
В якийсь момент я згадала свій запит, свою ключ-фразу, згадала слова, що маю промовляти до себе. Я стала спиратись на них і спробувала розслабити тіло. В мене вийшло. Біль розійшовся рівномірно скрізь і вийшов через ноги. В якийсь момент все в мені перемкнулось, і замість слабкості, вразливості і бажання втекти я відчувала таку силу в собі, а потім стало навіть приємно. Юля відпустила мої руки, я стояла сама, я рухалась, дихала і посміхалась. З'явилось відчуття того, що ти контролюєш свої думки, а не вони тебе. Ти контролюєш своє тіло і його імпульси, ти контролюєш своє життя. Як тільки я відчула це, я сказала досить, хоча вже майже не відчувала болю і могла простояти так значно довше. Я думала, пройшло хвилини дві, а пройшло цілих 7.
Ну і потім, коли я згадала, що я про опору, я така опора, опора. А потім я відчула, як у мене напружені ноги. А потім я зрозуміла, що мені треба, ну, їх якось розслабити, бо вони такі були напружені, просто як камінюки.
Угу. Да. Так, спочатку ти опираєшся.
І мені захотілося тобі руки отак стиснути сильно. От, і можу сказати, що, знаєш, я там типа, стояла як герой якийсь, типу.
А як для людини, що не знала, чого очікувати від подібної практики, я вважаю це достатньо хороший результат. Але головне не те, скільки хвилин я терпіла біль, бо я не терпіла. Головне, як цей процес закарбував в моїй голові ті важливі речі, що я хочу нести всередині себе. Це моя внутрішня опора, те, до чого я звертатимусь, роблячи той чи інший вибір. Я буду звертатись по допомогу всередину себе. Ну і, звичайно, не можу не відмітити людину, яка стала для мене провідником. <laughs> Це моя Юля, вона викладачка з йоги і поки не проводить практики цвяхостояння для інших, але я сподіваюся, колись буде. Краще за тебе в такий момент поряд бути не могло нікого. Тобі дякую і люблю безмежно.
Вир новин і їх разюча невідповідність тому, що транслюють люди і блогери на своїх сторінках у соцмережах, довела якось мій мозок до ручки. І я зрозуміла, треба все це чистити. І новини, і соцмережі, I mean. Я повідписувалась від всіх людей, що агресивно транслюють успішний успіх та красиве життя, бо хоч на перший погляд мені і здається, що я на це все не ведусь, але підсвідомо воно відкладається, і в моменти розпачу і суму нет-нет, да й подумаєш, яка ти одна на всім світі стражденна, а всі навколо багаті та успішні.
Новини – це окрема тема. З 24 лютого 2022 року ми всі стали стежити за новинами в 50 разів більше, ніж до цього. Всі телеграм-канали треба прочитати, всі ракети і дрони відстежити. Якщо подивитись, скільки часу ми там проводимо і як багато непотрібного вловлюємо в пошуку справді важливої інформації для нас. Для себе я зрозуміла, що бути в курсі новин важливо, безперечно, але нічого не станеться, якщо я 2 дні туди не заходитиму, якщо лишу один-два канали, в яких немає скаму, а лише стисло про головне. От правда, я настільки втягнулась в свій детокс від новин, що пропустила пожежі в Лос-Анджелесі, пропустила цікаві подробиці церемонії інавгурації Трампа, хай йому грець. І нічого не сталося, нічогісінько. Повірте, якщо трапиться щось катастрофічне, ви обов'язково про це дізнаєтесь. Від друзів, родичів, членів сім'ї. Вам не потрібно контролювати кожен скандал, що відбувається серед політиків і відомих особистостей України та світу. Це дуже виснажує наш мозок і змушує почуватись втомленими і пригніченими. Із шкільних років в моїй голові закріпився такий паскудний стереотип, що рутина – це щось погане. Буцімто, чим непередбачуваніше твоє життя, чим більш воно хаотичне, несподіване, тим більш воно цікаве та наповнене в позитивному ключі. Насправді я жила із цим переконанням дуже довго. Так от на 27-му рочку життя до Іванки дійшло, що рутина – це подарунок долі. І не варто плутати це із проживанням дня ховраха, бо це зовсім інше. У розрізі ментального здоров'я рутина – це перш за все інструмент, що допомагає нам відчувати контроль над власним життям. Це абсолютно не значить, що кожен наш день має бути схожим на попередній. Ні. Це лише деякі аспекти нашого дня або тижня, що будуть нам за маленькі острівці стабільності. У мене з цим були проблеми, адже я не працюю по найму, не маю дітей, яким треба в садочок на конкретний час. Я навіть собаки тепер вже не маю, щоб вигулювати ранком і ввечері. То де взяти цю рутину? Відповідь – придумати. Хоча б декілька пунктів. Кожен ранок я прокидаюсь в один і той самий час та йду снідати, п'ю каву, переглядаючи YouTube, або в тиші, як піде. Далі я йду в душ та сідаю працювати. Через день перед сніданком я ще йду на пробіжку. Ввечері на ніч я обов'язково виділяю собі час на читання. Також у мене є щотижнева рутина, зустрічі з подругами, довга прогулянка містом і так далі. Важливо те, що це допомагає мені знати, чого я очікую від себе у найближчий час. Це, до речі, не обов'язково мають бути якісь умовно корисні речі. Серія серіалу, година гри на компі теж може бути. З появою певної рутини у моєму житті мені нібито стало трохи скучно, але по-хорошому скучно, що можна також назвати стабільно, ніби все йде за планом.
Про важливість сну говорять усі, але я теж скажу, бо лише нещодавно зрозуміла декілька фундаментально важливих речей. Я завжди думала, що сон – це щось, чого в моєму житті досить. Я можу поспати в будь-який момент, думала я, я ж працюю з дому. Вночі мене ніхто не будить, я ніби міцно сплю, від тривог повітряних не тривожусь, і я і масований обстріл можу проспати спокійно, і рій шахедів. Але нещодавно в моєму житті дещо змінилось. З цим мені важко було змиритись. Раптом я усвідомила, що мене більше ніхто не будить. Обурення, сум, а потім очманіння від того, наскільки це круто. Друзі, я зрозуміла, що все моє життя із самісінького дитинства мене хтось підривав з раннього рання на ноги. Батьки будили мене в садочок і в школу о 6 ранку кожен божий день. Бо нам треба було їхати в Київ із-за міста. Це 15 років життя. В суботу мама залітала в кімнату зі словами: вже 9 година ранку, скільки можна спати, <laughs> а ну давай вставай швидко і допомагай мені щось там робити. Кому знайомо? А в неділю мене будили на ранкову службу в церкву о 7:30. Не можу сказати, що мене до цього змушували, але почуття провини відчувалось сильно, <laughs> якщо я не вставала. Тому да. Потім університет і потім подружнє життя, в якому кожного ранку мене будив чоловік о 7:00 в середньому, щоб я готувала йому сніданок і каву перед роботою, коли він збирається. Відмовитись дорівнювало відчувати провину за те, що ти знехтувала своїми обов'язками. І от я тут встаю, коли хочу, кожен день, сплю рівно стільки, скільки треба моєму організму. Це рівно 9 годин, іноді 8. Я прокидаюсь завжди в однаковий час. Мій ранок більше не починається з внутрішньої тривоги, знаєте, що я щось комусь винна. І, о Боже, як це прекрасно. Я не проти вставати рано заради дітей чи поснідати разом з партнером, якому раніше треба на роботу. Ні в якому разі. Ні, навпаки, я з радістю встану заради цього раніше, але не з примусу, не через почуття провини, не через звинувачення у бездіяльності, коли вже всі шуршать щось по справах, поки ти ледащо спиш в своєму ліжку. Ні, це якраз нездорова історія, яка змушує потім на ничку десь лягти спати посеред дня, доспати, бо сон просто косив мене на повал. І як результат відчуваєш себе вареним овочем, ввечері не можеш заснути і все по колу. А зараз що? Багато людей не сплять через обстріли і тривоги. Умови нашого сна дуже погіршила йобана русня. Тож зараз найбільше уваги варто приділяти якості свого сну та якості сну своїх ближніх. Для себе не дивіться в екран мобільних телефонів хоча б за півгодини до сну та півгодини після пробудження.
Гарно провітрюйте перед сном на ніч. Купіть постілі з натуральних матеріалів, щоб не мерзнути і не перегріватись. А для тих, кого ви любите, не будіть без нагальної потреби. Встали раніше, не шуміть, закрийте штори, або, якщо треба розбудити, будіть лагідно, щоб людина встигла прокинутись з приємними емоціями.
Друзі, невеличка вставка, я хочу вам від всього серця подякувати за, зараз ви зрозумієте, за що.
Це мій DJI Mic Mini. Я так давно тебе чекала. Це скарб. Зараз ми його розпакуємо. Пахне качеством. Колись я куплю у них дрон і віддам його на ЗСУ. А зараз поки на це треба заробити гроші. Блін, воно таке малесеньке. Бозі, якось воно малюсеньке таке. Давайте спробуємо включити і підключити до телефона. Так, включили. Це я. Я замовила нову петличку, і я дуже-дуже щаслива. Я замовила нову петличку, і я дуже-дуже щаслива. Сподіваюсь, тепер у мене буде суперякісний звук на всіх моїх відео. Якби не ви, не ваша підтримка переглядами, лайками і коментарями, не ваші донати на підтримку розвитку каналу або на банку, або на BuyMeACoffee, я б, напевно, не змогла так скоро почати оновлювати свою техніку для зйомок. Тому дякую дуже-дуже, і я досі не можу повірити в те, що у мене є така підтримка. Цей якісний звук в наступних відео тепер для вас.
Щоб кукуха була на місці, фізична активність має бути у вашому житті. І без цього, на жаль, ніяк. Наша менталка, наша психіка і наше тіло дуже міцно пов'язані між собою. Вони невід'ємні. І для того, щоб почуватись добре ментально, нам обов'язково потрібно мати фізичну активність. Це може бути 10 тисяч кроків на день, да, там. Це може бути підйом на високий поверх, де ви живете не в ліфті, а по сходинках. Мені про це всі психологи казали, всі психотерапевти, з якими я займалась, казали, що люди навіть в важких депресивних станах, для того, щоб із них вийти, потрібно також включати якусь мінімальну фізичну активність. І це не обов'язково мають бути якісь атлетичні комплекси, да? Це може бути
що завгодно, як я вже сказала. Для себе я обрала біг, але я себе не змушую. Іноді я можу зробити йогу, іноді я можу просто потанцювати, <laughs> просто включити музику.
Важлива річ, яку я усвідомила не так давно, спорт не для красивого тіла, не для того, щоб стати кращою версією себе, прости господи, а для здорового тіла, для енергії і сил, для ендорфінів і відчуття бадьорості, для кращого обміну речовин. Я все життя займалась спортом, то там, то сям, але вперше почала ставитись до нього не як до засобу створити якийсь гарний привабливий фасад. Я зрозуміла, що фасад для мене має бути наслідком, а не першомотивацією. Тоді не буде цього сезонного загострення спортивної активності, а буде послідовність, щоб почуватись добре, яка принесе за собою як бонус і підтягнуте тіло, і окреслені лінії фігури. Я знаю, що багато хто ненавидить біг, я теж була в їх числі. Я думала, що моє серце просто неспроможне витримати таке навантаження. Мені все життя говорили батьки, що у мене слабке серце через вроджений порок, від якого вже і сліду не лишилось насправді. А я крепко вірила в цей факт про себе. Але одного разу я спробувала, почала з 500 метрів. Чому це називається кардіо? Бо тренується наше серце, але тренувати його треба обережно, дуже потрошку, щоб пульс не виходив за певні межі. Орієнтуватись не на швидкість, не на дистанцію, а виключно на пульс. Треба слухати своє серце. Зараз я спокійно пробігаю 5 кілометрів на звичайній пробіжці і відчуваю себе після неї на сьомому небі. Планую збільшувати дистанцію і швидкість, але все поступово. Головне, що регулярний біг дає мені можливість почуватись бадьорою і зарядженою. <laughs> І хоч як би не хотілося із теплого ліжечка виходити на нульову температуру, задоволення від життя потім того варте. І ще це безкоштовно.
Може здатись, ну куди вже більше часу наодинці з собою. Дітей у мене немає, повна свобода, але це не зовсім так. Я все одно кручусь у певному колесі із роботи, спілкування, аналізу своєї діяльності, постійного планування наступних кроків, аналізу стосунків з іншими, господарчих якихось клопот тощо. Іноді важко вийти з цього потока і приділити якісний час собі, сходити з собою на побачення, грубо кажучи, прогулятись в парку, пройтись по магазинам, просто для задоволення, піти в музей чи на виставку, можливо, в театр, кіно. <laughs> Багато хто завжди шукає собі компанію для подібних розваг, але ми забуваємо, що самі для себе можемо стати чудовою компанією. І більше того, ми маємо вміти <laughs> бути для себе такою людиною, з якою цікаво. На цю тему, друзі, у мене <laughs> приготовлено вже дуже багато матеріалу.
Нещодавно я зрозуміла, що любов до себе – це щось набагато глибше, ніж я думала. І я хочу дуже підняти цю тему в наступному відео. Сподіваюсь, мої основи підтримання ментального здоров'я вам стануть у пригоді. Не забудьте поділитись в коментарях своїми якимись лайфхаками, бо взаємна підтримка зараз – це також дуже важлива річ. А поки я хочу побажати вам дбати про себе, про своє фізичне та ментальне здоров'я і жити наповнене, цілісне, щасливе життя. Побачимося в наступних відео. Обіймаю!